Всім привіт, друзі! Ну що, на нас сьогодні чекає град стріл. Отже, не будемо затягувати вступ. Наш суперник шість ударів в рахунок чотири тисячі чотириста двадцять два. І ми чотири тисячі сімдесят три, тридцять ударів. Що треба робити? Правильно, йти в бій і перемагати. Ну, як бачимо, різноманітні захисти, є куди збігати, є де зламатися, тому будемо розпочинати. Let's go! Ну і перша ціль ось така. Да десять Кеус. Чи Далокеус, чи Да Тенкеус. Коротше, якийсь отакий. Так, що ми бачимо? Досить небезпечний захист, люди, Грімстіл. Грімстіл досить потужний гоблін. Хоча, знаєте, зараз виходять нові герої, і старі герої трошки старішують, але Грімстіл, як і Пепперфлейм, досі в топі. Ну, це на мою думку. А там, як хочете, так і думайте. Ну, мамка півночі, клята, яку я просто ненавиджу. І що це таке? Так. Ну, повільний, коротше, маємо надію, що він просто не зарядиться, тому ульту його не будемо читати. Окей, план є. Беремо сюди героїв стихії льоду і будемо розносити. Let's go. Так, пропоную, пропоную ось такої команди почати. Все-таки пофіт. Хоча, хоча, а можливо взяти червоних? Так, давайте змінимо свою стратегію і візьмемо сюди героїв стихії вогню. Все, передумав. Оце я такий хлопчина. Зараз думаю одне, через п'ять хвилин друге. Так, ось так. Машка, Іоканта і Медхаммер. М і М. Мім. Ось така команда у нас буде. Так, добре. І в двічку, в двічку, в двічку, в двічку. Опачки, хто сюди виходить? Лорд Локі. Ну і давайте візьмемо пана Кирила. Пана Кирила, пана Кирила. Хм. Броневіс мені потрібен. Ну, хоча не завадить. Добре, хай буде ось так. Як поставили, так і буде. Так, цей загончик сюди, той туди. Так, тут дивимося. Цей сюди, а цей сюди. Начебто все стоїть як треба. п'ять вісімсот сорок сім. Суперник ось такий. сім тисяч п'ятдесят чотири. Ну і поїхали. Зараз подивимось, хто кого. Ненавиджу кляті стріли. Самий мій, мабуть, такий собі режим, який я просто ненавиджу. Ну, зараз побачимо, як буде. Охо-хо, У, дякую фінам, що насипали стільки каміння. Просто подивіться. Синенького раз, два, три, чотири, червоненького раз, два, три, чотири, п'ять. А де воно? Де каміння? Бог його зна. Фух, розумію, розумію. Буде важко. Ох ти що, ти диви, мені три червоних камінчика підкинули. І зараз будеш комбо летіти і заряджати цього героя. М-м. Так, три червоних, супер. Єдина погана проблема те, що люди зарядився, зараз повісить баф, і зараз Pepper Flame і Гримстіл просто будуть заряджатися шаленою швидкістю. Ух ти, і Окан там не зарядилася. Ну, якщо зарядилася, треба ультувати. А ну, мінус є. Супер. Так, синенький. Опа, червоненький. Та ти що? Ще, можливо, зараз... Ні, давайте отак зробимо, щоб не задіти там Pepper Flame, тому що я не хочу її заряджати, ви ж розумієте. Ну, це болісно буде. Так, а ну що там? Кляті гобліни, як вони мене бісять і кумарять оце зі своєю шту-, цією штукою сліпотою. Е... Блін, просто ненавиджу, просто ненавиджу. От серйозно. От тут, ну, блін, ну капець, ну скільки можна? От чому, чому, коли мої гобліни ультують, то такого, ну, не трапляється. Як тільки суперник, так відразу все. Беремо сліпотою, сліпимо. Зараз дивіться, зараз ще Pepper Flame вб'є тих героїв, які мені потрібні. Так, хто ж це буде? Мабуть, герой стихії льоду. Ану, дивимось. Ану, ану. Я це знав. Ну як, як... Блін, я не знаю навіть, як, як це, в це грати лайно. Ну серйозно, типу... А, просто жах, ну просто бісить, ну капець, ну. Ух. Ну чому, чому, чому саме мої герої, ну, осліпли? Ну чому це так трапляється? Я от просто не розумію. Ну напишіть в коментах, як це, ну як це грати. Ну серйозно, ну типу, о, герої твої заряджаються, ну ні сліпоту накинуть, і вони ж всі сто відсотків е, промажуть. Ну ви ж розумієте, ну воно ж, ну по-іншому просто не працює. Добре, перший бій, як кажуть, комом, ага, все, на добивщик взяли, але я хотів балішів сам надавати. Ну нічого, добре. Next. Хм, Гаторка, Гаторка, знову Гримстіл, Даркфізер. А ну сюди, сім двісті тридцять чотири. Зараз покажемо, хто тут батько, хто тут король. Так, це сюди, це сюди. І що? Пані Аласі? Чи пані Цето? Ну, мені більше Цето подобається. Алася непоганий герой. Я на нього костюм докупив, вона більш-менш стала. Але пані Цето, вона така жорстка. Так, добренько. Ну і двох якихось давайте зараз жовтеньких візьмемо, чи як, я не знаю, там контроль треба, треба. Так, оце ось беремо. І, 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 і щось іще, і ще. І пані Голді. О, ось така команда. Жовто-блакитна. Ці кольори сила, тому ми маємо перемагати. Добре, загончики виставляємо. Так.
Це змінюємо місцями по одній причині, тому що не вистачає трошки е, мани, щоб пофі заряджався в таймінг. Тому, звісно, я розумію, що це профільний загін, але по-іншому воно не буде. Вибачайте, треба трошки робити зміни, щоб було правильно. Мені потрібно таймінг. Таймінги — це дуже важливо на... в деяких випадках, ну ви розумієте, один камінчик можна вирішити просто все. Так, добре. Розставили. Поїхали. До речі, про мен-, е, ві-, ві-, об мене теж розбиваються, і це є дуже-дуже добре. Хай б'ються. Так, що дивимося? Що дивимось? Ну, що можна сказати? На цей раз краще з камінням в будь-якому випадку. Давайте тут через комбо, четвірочку. Там, можливо, знизу синесенькі під'їдуть якісь. Ей, якісь, може і під'їдуть, а може і не під'їдуть. Так, тут знову трієчка. Ну і звісно, звісно, Гатор, Гатор, вона ж заряджається, аж, пф, мої синенькі теж заряджаються. Ну, Гатор поставить зараз захисні стяги. Але зараз ми будемо це все бити. Бити, знищувати, карати. Так, а я це не розумію, який мені фланг краще покарати? Е, лівий чи правий? Так, справа нічого не бачу по камінню, тому давайте спробуємо лівий все-таки розібрати. Працюємо. Раз, два, бум-бум. Ого, відлетів. Наче й не болісно били. Так, ну добре, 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 тихо, тихо, спокійно. Я начебто... Угу. Ну і давайте ось тут, я думаю, має вистачити. Все-таки в антиколір, ну, все, мінус гаторочка. І мінус Даркфізерок. Ні, ну, ну, братику, спокійно, спокійно. Блін, а як би так його зацепити? От, просто Ілюсюгу я б зараз дав би правий фланг, серйозно, ну, типу, не Веоканту. Але ж прийдеться зараз Даркфізера використовувати, розумієте? Ну, добре, так то і так. Так, все. Кляті стріли. Так, поїхали Йоканта. Досить болісно зараз буде. Пум-пум. Все, обійшла, нормально так жарила. Нормально так жарила. Так, заряджаємось, давай. Бо зараз, якщо цей клятий гоблін зарядиться, то я знаю, як це буде. Зараз знову сліпоту кляту повісить, і що мені потім робити? Правильно, нічого. Ну, давай, моя черга. Ні, ну ти серйозно? Скільки? тридцять три. Ру... Друзі, розумієте? тридцять три. От зовсім скілечки не хватило, щоб добити. Жах. Добре, шукаємо, шукаємо. Зараз дивіться, зараз... А, ну все, ну... Ну я знав, що він... Ну так станеться. Все, від'їхав. Так, ну і що, давайте ось тут знизу зараз три жовтеньких і одного жовтенького камінчика я Все добре, теж до побачення. Це без мене все тут коїться правильно. Все, п'ятдесят чотири очки заробили, чудово. Ну що є? Є. То молодець, ми молодець. Next. сім тисяч сімдесят п'ять. Два зелених героя. Людвіг. Сальниса. Чи Сальніся? Мене. Я не знаю, що це за герой робить. Що вона робить? Так, швидкий, чотириста шістдесят відсотків. Ага, подавляє. Угу. Ну добре, спробуємо, спробуємо. Ще якийсь зелений оцей Мегвін, теж не знаю, що він робить. Так, п'ятдесят відсотків. Коротше, далі ульту не читаю, тому що яка різниця? Якщо просто мої герої не зарядяться, то яка різниця, що роблять герої суперника, розумієте? Так, все. Команда атаки буде в нас е, червона. Зараз будемо йти і бити. Бити і карати. Так, що у нас? Оп, Руген беремо. Машульку. Ну і звісно, звісно. Самого топового героя дві тисячі вісімнадцятого року хто? Правильно, Могила. От його і беремо. Є? Є. Так, що нам там треба ще? Жовтесенький взяти, правильно, правильно треба. Чи зеленесенький? А що в мене по зеленесеньким? Давайте подивимося. О, діда, діда, діда треба вигуляти, точно. Я завтикав оце. Зараз беремо діда і будемо це все карати. Так, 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 так. Давайте ще Міеліки сюди візьмемо. О. І дядька Мелендора. Де він в мене сховався, я оце не знаю. Усі герої постійно десь їх там ховаю, не знаю потім де знайти. О, все, готово. Ось така команда буде. Так, дивимося, що, куди і як ставимо. двадцять сьомий все-таки ставимо сюди, там одинадцятий, там двадцять восьмий. Все чудово, в бій. Сила команди п'ять тисяч сорок чотири. На хвилиночку. Тобто різниця в дві тисячі. Але ж це для нас, ну ви розумієте, не максимум, не максимум. Били сильніших з різницею. Так, добре, що будемо тут вигадувати? Через комбо можна заїхати, можна тут трійку горизонтально, можна вертикально зібрати. Можна? Можна. Все-таки отак вирішуємо. Я думаю, це буде найкращий хід е, в даній ситуації, тому що інших не бачу. Е, тут я думаю, що червоненький під'їде знизу. Сюди. Е, пан Могила може ультане, а може й не ультане, ну хай ультує. І а, зараз треба якось ось тут камінчик, так трохи підтягуємо червоненький. Ой, зелененький складається і червоненький під'їжджає. Та ти що? І давайте ще три червоних. Просто проблема в тому, що цього не вистачає, щоб пробити е, даних героїв. Тому зараз люди повісять. Що правильно? Таунт. І зараз будемо щось тут пробувати, пробувати. Ну давайте. Машка в будь-якому випадку має ультувати, тому що варіантів я тут не бачу. Бгепць. Ну, звісно, звісно, коли треба, ну, не, не зніме. Ну, на що воно так має бути? Воно так не має бути. Ви що розумієте? Так, цей на п'ятдесят відсотків лікує, той б'є. Ага.
Три зелених, три зелених. Ну, звісно, тут які варіанти ще є. Все. Діда, діда активуємо, давайте. Зараз полікуємось, повісимо собі міньйонів. До речі, мілійки я майже ніколи не вигулюю. Але зараз настав її зірковий час. Добре, і робимо ось такий хід, мабуть. Я просто не знаю, який ще тут хід робити, тому будемо робити ось таки правильно. В мене хай летить, хай ультує, хай вбивають. Угу. Бух-бух, ага, тисяча, тисяча триста. Болісно, болісно, болісно. Питань немає. Так. Мене зараз теж вдарить когось таких героїв, які мені е, дуже необхідні. Але ж нічого, нічого, тримаємось, друзі, тримаємось. Блін, ну каміння нема, розумієте? Ну добре, добре, коли ти не знаєш, коли на полі нема каміння, ти не знаєш, що робити. Правильно. Роби ось таке. Підривай, хай летить. Зараз суперкомбо тут все може вирішити без тебе. Угу. Так. Так, так, так. Ну давай оце дивись, тут, тут все кладеться як треба. Диви, диви, диви. Зелений колір, розумієте, скільки червоного каміння залітає, і я все одно його не пробиваю. Так, спокійно. Ага, ну правильно. Діда вбили мого, вбили. Так, червоне каміння. Бам-бам-бам. Трам-бам-бам. А цього я вб'ю, а хто його зна. Зараз побачимо. Бух-бух. Поїхали. Хай зараз летить максимальне каміння, я просто... Ага, могила тільки залишиться. Ну, таке діло. Таке діло. Блін, ще ці лікарі забісять мене. Угу. Ти просто, просто подивись на шкоду. Оце нові герої. Чому в мене таких героїв немає, які просто за ульту е, будуть вбивати суперника? Ну нема в мене таких героїв, немає. Що ти робиш? Коротше, пролетіли тут. Е, чи будемо добивати, я навіть і не знаю. Мабуть, залишимо комусь. Так, наступний. сім тисяч чотириста шістдесят. Нам по силі. Ну, типу, я не знаю, можна сюди жовтих взяти, але ж я відчуваю, зараз каміння просто не буду, розумієте? Ні, берем, берем, берем. сто відсотків берем. Зараз будемо пробувати. Так, жовтесенький. Зараз сюди команда Dream Team залітає. Зараз подивимося, як це все буде. Миша. Пан Льоня. Пан Льоня. Пан Льоня. А звучить пан Льоня. Так, добре, беремо Раджерса сюди. Беремо, беремо, чому б ні. І щось я ще сюди хочу. Я оце міркую, що сюди хочу. Джунаїда, начебто хочеться взяти, а? Як думаєте? Ну, отак, отак візьмемо, дивіться, яка команда. Це реально крутезна команда Dream Team. Так, двадцять шостий, двадцять шостий, ну, пф, ну, буде в Льоньки. Все, двадцятий, двадцять шостий. Тут, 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 Блін, ну капець, тут важкий вибір. Ну хай так і залишається. Добре, добре. Джунаїду хай буде магія, а тут буде п'ятизірковий. Полетіли. А ну, зараз побачимо. Як воно? Так, камінчик, камінчик, прийди. І мені допоможи. Так, три, чотири жовтеньких. Відразу. Три червоненьких. Ага. Тут що в нас? Тут, добре. Знову три червоненьких. Е, три синеньких, які ми, звісно, не замовляли. Ну і, звісно, ось таке беремо комбо робимо. Ну, тому що варіантів я не бачу. Три жовтеньких прилітає і центр пробиває. Ось такі, ось такі, ось такі справи. Ось що ви хотіли? Ось так, ну а як по-іншому? По-іншому ніяк. Все, от тільки так. Е, так, отримай. Ага. Хм-хм. Навіть я не знаю. Щось, е, останнім часом щось мій герой зовсім, ну, не пробиває суперника. Чи то так треба, чи то я не знаю, як це воно трапляється так. Ну, коротше, щось дуже геть важко йде. І не по плану, не по плану. Ну, звісно, Вівік от ми теж зарядимо. Чому б ні? Ну, комбо, комбо, хай летить. Так, дивимось. Горила. Угу. Ну, горила такий собі герой. Не болісно, не болісно, звісно. Так, ну нам треба теж трохи полікуватися. Угу, якщо встигнемо. Е, дивіться, зараз Джунаїд просто помре. Ну. Воскрес? Нічого собі. Е, таке буває? Ну реально, я, я, я особисто такого не очікував. А ну суди. А ну, а це суди. А це суди. Ну, комбо це, звісно. Так, так, спокійненько, спокійненько. Дивіться, зараз я просто його розберу. сім чотириста. От я сімка можу програти, а сім чотириста можу просто винести. Чому так? Ну, бо я профі. Так, поїхали. Угу. Ну, це суди, звісно, розуміється. А, далі червоні збираємо. Джунаїд на поготові, так, тигр. Ну, давайте все-таки горили доб'ємо. А, на всяк випадок, тому що, ну, ви ж знаєте, як воно потім трапляється. От не добив, а він потім взяв, убив якогось певного героя, який тобі потрібен був, ну і все. Ну, тут, я думаю, суперника просто без шансів. Зараз Миша і Джунаїд о, покажуть Хетепхерес, де її місце. Поїхали. Все, все, ось так. Ось так, сім чотириста. На easy виноситься, не easy. Так, добре. Впорались.
Так, окей, окей. Так, що у нас там по рахунку? шість ударів, чотири, п'ятсот дванадцять, п'ятнадцять. Ну, що я можу сказати? Перемога вже в кишеньки. В кишенечки. Так, добре. Що ми тут можемо взяти? сім чотириста, не знаю, сім триста теж не впевнений. Е, мультики, сім триста не хочу на ту зелень бігти. Хай грається. Тут теж. Я прям знаю, як то воно буде. Ні, ну капець, такі цілі мені позалишали. Кого тут бити? Кого тут бити? Ну, добре, давайте. Зможемо, зможемо, спробуємо, в принципі, сюди сходити. Тому що там два сині героя, в мене три зелених є. Давайте спробуємо зараз. Це сюди, те й туди. Так. І два жовтесеньких треба обов'язково брати. І це в нас буде, мабуть, пан Вольфганг. І давайте Водлза. Опа, дикий качур на поготові. По загонам все стоїть перфекто. Е, ну, майже перфекто. Тут давайте трошки замінимо місцями. Ось, ось, отак хочу. Ось так. Подивіться на цю команду. Силу команди чотири п'ятірочки. Це автоматично підказує, що зараз маємо перемагати. А зараз перевіримо цю теорію. Ну, зеленого кріса тут тільки не вистачало, звісно. А так, начебто, непогано. Давайте ось так. Є. Тут четвірку, тут трійку. Так, добре. Е, ну і так, отак через комбо тут просто трійка знов складається і зелені в мене заряджені. От так. Зараз спробуємо, можливо, навіть і пробити. Так, а ну давай. Ну зараз оп, оп, оп. О, молодці. Ману забрали не в тих героїв, яких потрібно. Так, є, сюди. І це пробивання. І ось так. Є. Дороги тільки ману не заберіть. Бісять. Реально бісять. Ну. І зараз дивіться, водал задиві. А ні. Нічого собі. Так, добре. Добре, добре, добре. Як би тут сходити? Блін, ну типу ситуація така реально е, патова. Е, ну окей, давайте водолаза все-таки сюди дам. Тут ось так. Ага. Ну просто в будь-якому випадку крампу зарядиться, як ти тут не крути. Це і так зрозуміло було. Так, добре. Мамка півночі мене хвилює, яка там уже на поготові, друзі. Реально. Дуже сильно хвилює. Ну, можливо, цей проб'є. Угу, проб'є. Але добре, давайте все-таки ось так зробимо.
Монахи, монахи, вони ж такі. Угу. О, тут супер. А, є надія, що зараз все-таки зможу я в мамки півночі оце все все-таки блоканути її. Ну давай, ну спрацюй. Хто молодець? Водлс молодець. Так, добре. Начебто все good. Давайте ось тут спробуємо зараз. Угу. Та ну, блін, ну це досить мене бити. Ну що ви це? Его. І ось так. А, треба зараз, щоб мамка півночі скинула кудись в будь-якому випадку. Так, є, супер. Ну, начебто і непогано перекинула, але є одна проблема. Зараз буде дуже гаряче, тому що... Ох, зараз мультяшний Річард буде жарити. Так, та он поставився, ну це все фігня. В кого? У чому мене герої так не вбивають? Ну, ви розумієте, про що я. Так, окей. Що тут, що тут, що тут? А, ну тут, типу, такий хід зараз робимо. Водлза не буде активувати поки що. Не хочу. А на що? Так, є. Цей зараз ману скине. Мені ось тут треба впоратись якось. Блін, задовбав ці таунти. Заважають мені. Так, давай. Це сюди. Водлза теж туди. Угу, повісили. Супер. Супер ходи, просто, ну. Угу. Ну, хай так. Проблема в іншому. Лікарів нема. Як тільки Річард зарядиться, ми від'їдемо. Ну, ви розумієте. Ох і каміння. Коротше, чотири п'ятірочки не пощастило, я так це назву. Угу. От все чудово, все чудово, але єдине таймінги. Каміння стартове і так далі. От трошки все не по плану. Навіть той самий Крампус зіграв проти нас. Молодець, питань немає. Так, ну давайте, можливо, хоча б мамку півночі заберемо в цьому бої, щоб вона не заважала. Ні, не заберемо, тому що що? триста шістдесят три очки здоров'я в неї залишається. І зараз, зараз будемо тікати. Або нас вб'ють. Ну, експериментувати не будемо, в будь-якому випадку... Ча, ну. От, ну такий я, розумієте? Оце не хочу збігати. Ну, це відчуваю, що зараз можна ще трошки дати. Ну, перекинь, ну перекиньте на мамку півночі, ну чому ні? І ось питання, чи вистачить три жовтенькі каміння, ну, наприклад, якщо зараз я зроблю підрив крісу, чи вистачить три жовтенькі каміння на триста шістдесят три? Скільки мани? Ну там, типу, водився цей, ризикнути чи ні?
Ризикнути чи ні? Чи втікти, просто втікти. Нормальна б людина точно втікла би, але ж я не нормальна. Е, підриваємо. Скільки? Oh my God, ну блін, ну капець, ну чому так, я не знаю. От чому так не пощастило, я не знаю. Ну, коротше, друзі, бити реально, пробивати, в мене немає е, цілої команди, щоб піти от з цими монстрами тягатися, тому давайте добивчик за собою все-таки дозаберемо. Плюс ми тільки що зробили, ну, реально величезну помилку, тому що треба було збігати, але і, ну, ви знаєте мене, ви мене знаєте. Збігати це не для мене. Тому ми, звісно, не збігли. І добре, давайте зараз все-таки підемо зараз і докрошимо цього суперника. Хай там йому буде, як кажуть. Так, добре, що ми тут беремо? Що ми тут беремо? Фіол в мене ще не використаний зовсім. Фіол. Ну, фіол, фіол я не хочу йти. Синенький є. А ласі все-таки можна взяти сюди. Чому б і ні? Е, велочку теж. І Кирюху. Ось так. Але, мабуть, все-таки візьмемо його ось. Стой. Стояти. Це б зараз взяв би. Так я не зрозумів, а де мої всі Кирили потікали? Так, це і зрозуміло. А де ще в мене ще були? Хоча давайте хай ця версія буде. О, ось так, ось так. Ось так. Тин-дирин-дин-дин-дин-дин. двадцять шостий, двадцять шостий. Ну все, полетіли. Матч реванш. Ну, типу, реально, мені бігти на нову ціль, це сто відсотків розбив. А тут що? Відразу заходиш, відразу кристал. Два кристала. Ось так, ось так. А ти як думав? Що буде все просто? Та ти що? Все, дивись, як це працює. Отже, активуєш Кирюху. Тепер вилочки проходимось. Всіх потравили. Далі. Працюємо по цьому флангу. Ну, тому що той фланг має відкиснути від води. Ну і, звісно, підриваємо жовтий кріс. О, о. Ба, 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 ба. Як працює це все діло. Тепер це сюди, це сюди. Е, е, синесенькі сюди. Угу. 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 Ну і отак робимо. Тепер нам треба зарядити своїх героїв. До речі, дзеркальний герой е, Річард досить досить крутий. І мультяшний мені досить досить до вподоби. Е, він дуже потужний, може триматися. Ну і зараз побачимо, чи я навіть можу і програти одному герою. Хоч, звісно, б не хотілося б, але це все можливо.
<clears throat> Ось так собі. Подивіться просто. Мінус один герой взяв оце і зробив. Ну все. Додому. Відпочивати. Друзі, від та, ось так відвоювали. Е, що можу сказати? Давайте подивимось, що ми тут наробили. Так, розбивчик. Шот. Розбивчик. Шот, розбивчик, добивчик. Ну, чесно кажучи, такий собі результат. Хотілося б, звісно, краще, ну, якось так. І скільки ми набираємо? сто дев'яносто шість. Знову менше, ніж двісті очків. Е, ну, нічого не поробиш. Таке воно. Єдине, що можу сказати, що ми тут, ну, явно перемагаємо, тому можете вітати нас з перемогою. А на цьому дякую, бажаю всім успіху, ну і ми, звісно, побачимось у next відео. Всім пока!